Так, є, трансляція пішла. Супер. І також я зараз вімкну відеозапис для того, щоб зберегти зустріч і потім оприлюднити також. Та, шановні колеги, щиро вітаю вас із цим доленосним днем, якого там наша команда чекала вже тривалий період часу. Дякуємо за величезну, колосальну роботу підготовчу, яка була проведена майже протягом року, бо мені здається, що ми починали цей проект якраз десь всередині листопада минулого. Та перед тим, як ми розпочнемо загалом процедуру відбору, я дам можливість кілька слів сказати Костянтину Плоскому, та це виконавчий директор ПАУСІ, який активно вболіває за впровадження цього проекту. Костя, тобі слово.
Дякую, Тетяна. Дякую, Тетяна. Вітаю вас, колеги. Чутно мене нормально?
Угу.
Вітаю. Довго ми йшли до цього етапу. Дякую всім, хто долучався. Передусім Тетяна і ті, хто також з боку фундації ПАУСІ і партнерів працював над цим, а також і Андрію, і Оксані, ті, хто тут присутні, за те, що включилися в цю роботу. І сподіваюся, що нам вдасться це зробити разом. Це один з перших, якщо не перший досвід такий в Україні громадянської панелі використання. Це, я б сказав, це з точки зору залучення, це такий просунутий і складний доволі механізм, який, бачите, передбачає скільки різних елементів. Але скажу, що Конотоп відкриє, сподіваюсь, відкриє дорогу для цього інструменту для України. Як колись всі інструменти участі хтось відкривав дорогу в Україні для таких інструментів. І також навіть відносно прості інструменти, як громадський бюджет, спочатку також говорили, що це складно, що це не, навіть і неможливо, хтось говорив, але він, громадський бюджет, як інструмент, такий новітній, запрацював в Україні. Ну, от і громадянська панель також це те, що Конотоп може дати Україні, внесок в розвиток України зробити серйозний. Дякую. Дякую вам за все.
Так, я, користуючись нагодою, зараз трішки коротко, кілька ввідних слів загалом про сам проект і про ті етапи, які ми вже пройшли. Тому що, скоріше за все, це відео будуть переглядати мешканці Конотопу, які теж подавали заявки на включення до складу громадських радників, а також інші колеги, можливо, з інших громад, які зацікавляться цим інструментом і механізмом. Власне, цю всю роботу ми здійснюємо в рамках проекту «Підтримка та супровід партисипативного стратегічного планування відновлення в Конотопській громаді». І це проект, який реалізується фундацією ПАУСІ за підтримки Міжнародного фонду відродження і в тісній співпраці із Конотопською міською радою. Дякуємо насамперед дійсно і управлінню економіки та іншим представникам структурних підрозділів, які включені в цей процес. Мета цього проекту – це загалом підвищити рівень залученості жителів і посилити спроможність органів місцевого самоврядування в процесах партисипативного стратегічного планування в сфері відновлення. Ми вже пройшли багато етапів, і одним із ключових елементів цього проекту є загалом громадянська панель як такий процес демократичного прийняття рішень випадково обраною групою жителів громади, склад якої враховує демографічні критерії і відтворює місто в мініатюрі. Саме от на цьому я буду там наголошувати і говорити про це в подальшому, адже від демографічних критеріїв задля відтворення міста в мініатюрі якраз і залежить формування групи громадських радників, яка буде працювати над темою громадянської панелі, шукаючи протягом зустрічей відповідь на доленосне питання, яке було обране шляхом такого тривалого процесу. Ми проводили і воркшопи для того, щоб сформувати тему, ми проводили голосування на платформі ЕДЕМ, і зрештою більшістю кількістю голосів мешканців була обрана тема «Як покращити умови та створити нові ініціативи для розвитку і відпочинку молоді в Конотопській громаді». Саме ця тема зафіксована в розпорядженні міського голови про проведення громадянської панелі, яким і визначається сам процес, і підтверджується те, що громадські радники, збираючись на освітні та делібераційні зустрічі, будуть не просто шукати якісь там рішення для того, щоб знайти відповідь на це запитання, але і сформують відповідні рекомендації, які будуть обов'язкові для впровадження органу місцевого самоврядування. Власне, хто ж такі громадські радники? Це жителі громади, які за результатами відбору приймають участь у громадянській панелі в складі основної або ж резервної групи. Власне, процес відбору для того, щоб було дійсно відображення міста в мініатюрі, згідно регламенту, який знову ж таки затверджений розроблявся спільно з мешканцями ще в лютому цього року, який затверджений рішенням виконавчого комітету та погоджений сесією Конотопської міської ради, передбачає, що цей відбір здійснюється в два етапи. Перший етап – це обрання випадковим чином адрес домогосподарств і розсилання запрошень з пропозицією взяти участь у громадянській панелі. Власне, таке оголошення було оприлюднене в соціальних мережах Конотопської міської ради і поширене через різні чати квартальних комітетів, закладів, там соціальні мережі і в інший спосіб. І будь-яка особа, яка отримала запрошення, могла зареєструватися для участі в громадянській панелі у чітко визначений час, якщо вона відповідає певним критеріям. Про критерії теж скажу трішки пізніше. І от під час другого етапу з числа тих осіб, які реєструвалися, тобто подавали заявку через відповідну форму, має здійснитися процес жеребкування, який має враховувати чотири основних демографічних критерії. Це гендер, тобто чоловіки, жінки, вікова група 18, 35, 36, 59, 60, 60 плюс років. Хочу звернути увагу на те, що особи віком до 18 років не могли подавати свої заявки і, відповідно, приймати участь у громадянській панелі як громадські радники. Це рівень освіти і це місце проживання. В нашому випадку, такий як ареал місця проживання бралася до уваги Конотопська міська територіальна громада, і окремо по кожному з населених пунктів визначалася кількість місць, на які могли би претендувати громадські радники. Власне, це така демографічна рамка, яка була сформована відповідно критеріїв по кількісному складу населення. І хочу зауважити, що ми подібну рамку спільно з координаційною групою формували не тільки по кількісному складу, по місцю проживання, але і по віку, по статі. І відповідно до цього в нас з'явилася така велика рамка, величезна таблиця про наповнення громадянської панелі і про співвідношення представництва громадських радників для того, щоб це максимально точно відображало структуру населення громади. Як ми бачимо, враховуючи кількість населення станом на 1 листопада 2024 року, в нас Вакантні місця були для представників безпосередньо самого Конотопу і також Підлипненського старостату. Але зрозуміло, що після отримання заявок ну, склалося так, що не всі мешканці Підлипного, наприклад, там подали заявки. В нас лише одна заявка надійшла від Підлипненського старостинського округу. Відповідно, нам довелося коригувати цю рамку, враховуючи вже ті заявки, які були подані, для того, щоб максимально відобразити населення громади. Власне, відбір і можливість подання заявок це 10 днів календарних, з 1.11 до 11.11 можна було подавати заявки. В цей період часу надійшло 58 заявок. Ці 58 заявок протягом оцього тижня, який минув, були детально проаналізовані представниками моніторингової групи. Я дуже вдячна Оксані з колегами, які взяли на себе відповідальність проаналізувати ці заявки на відповідність ключовим критеріям. І 9 заявок не пройшли технічний відбір. Це ті заявки, які були подані кілька разів. Це задвоєння, наприклад, одна людина надіслала кілька разів заявку, і, відповідно, лише одна була врахована, а решта технічно не враховувалися. І також в нас були кілька заявок, які не відповідали ключовим критеріям, визначених регламентом. Громадськими радниками не можуть бути жителі, які належать до таких категорій. Це особи, які обіймають керівні посади в Конотопській міській раді, структурних підрозділах виконавчого комітету і комунальних установах Конотопської міської територіальної громади, депутати всіх рівнів та їхні помічники. Хочу звернути увагу, що ці дві категорії – це особи, які мають повноту влади і фактично мають виконувати ті рекомендації, які будуть напрацьовані громадськими радниками. Саме цим керувалися і послуговувалися під час напрацювання регламенту ще в лютому місяці, а також особи, яким не виповнилося 18 років. Тому в нас є 9 заявок, які ми не будемо враховувати на другому етапі, коли будемо проводити жеребкування. Власне, також ми дуже детально проаналізували, от ті заявки надійшли і наклали їх на демографічну рамку з розподілом по віку, місцю проживання і рівню освіти. І хочемо зауважити, що згідно регламенту є Сама група громадських радників – це 40 осіб, з яких 30 – це основна група і 10 осіб – це резервна група. Власне, що представники основної групи, що резервної групи, вони відвідують всі зустрічі громадських радників, освітні та делібераційні. Проте під час голосування на останній зустрічі, коли будуть формуватися рекомендації і прийматися більшістю голосів, право голосування має лише основна група, і в разі відсутності когось із учасників з основної групи в зв'язку з поважними обставинами, тоді представники резервної групи, заміщаючи когось із відсутніх, теж мають право на голосування. Ми бачимо зараз на екрані розподіл по статі в основній групі та в резервній групі, і керуючись ним, ми теж змогли накласти ці заявки, які надійшли, і зробити такий певний попередній автоматичний відбір, адже, враховуючи кількість поданих заявок, в нас склались так обставини, що частина з них проходить до складу громадських радників автоматично. Чому так? Тому що серед 49 заявок лише одна від жительки села Підлипне, решта від мешканців міста Конотоп. Відповідно, заявку від мешканки з Підлипного ми включаємо автоматично, щоб забезпечити представленість з одного з населених пунктів. Серед всіх заявок лише 14 отримані від осіб чоловічої статі, відповідно, щоб забезпечити представництво за гендером. Ці люди входять до складу громадських радників також автоматично і без жеребкування. Тобто всі чоловіків, ми розуміємо, що в нас наразі є дефіцит відповідний, тому ми їх включаємо автоматично без жеребкування. Власне, ті 34 заявки, які залишилися, ми бачимо такий розподіл жінок по віку. Це 5 заявок від осіб 18-35 років, 20 заявок від осіб 36-59 років і 9 заявок від осіб 60 плюс років. І враховуючи ту демографічну рамку, яка була підготована нами у відсотковому співвідношенні щодо кількості населення осіб жіночої статі в Конотопській громаді, бачимо, що особи віком 18-35 років – це якраз ті 5 заявок, які заповнюють 5 вакантних місць, і ці особи включаються автоматично. Натомість в нас виходить, що шляхом жеребкування потрібно відібрати ще 20 учасниць до складу групи громадських радників, де 13 місць в нас є для жінок віком 36-59 років, а в нас є 20 таких заявок, і 7 місць у нас є для жінок віком 60 плюс років, а в нас таких заявок, відповідно, є 9. Яким чином буде здійснюватися процедура жеребкування? Ми попередньо зробили в табличці процес такого. Зараз я відкрию потрібну вкладочку, перепрошую. Такого нумерування і шифрування переліку цього. Цей список також наявний у представників моніторингової групи, які якраз присутні на цій зустрічі, оскільки вони здійснюють контроль за цим дотриманням і зможуть потім розшифрувати ті цифри, які ми зараз отримуємо на жеребкуванні, і співвіднести їх з прізвищами тих осіб, які подавали заявки. Власне, я зараз спробую також для забезпечення такої прозорості вивести цю табличку на екран. Зараз, секунду. Колеги, підкажіть, чи зараз на екрані видно Excel-ну табличку?
Так, видно.
Видно, там, власне, ви бачите, тут немає персональних даних, таких як там місце проживання, дати народження, вік і інші відповіді. Ми вивели на екран лише прізвище, ім'я по батькові, і поруч є цифри, та, відповідно, які ми зараз будемо вносити в рандомайзер для того, щоб там обрати із там цих осіб віком 36-59 років тих 13 кандидаток, які увійдуть до складу громадських радників, і перелік тих осіб віком 60 плюс років, з яких ми оберемо 7 осіб. Я зараз зупиню демонстрацію, знову ж таки, для того, щоб вивести на екран рандомайзер. І паралельно я зараз ще раз поширю представникам моніторингової групи цей файл, який я виводила на екран, для того, щоб пані Оксана або Андрій могли після того, як на екрані з'являться цифри, озвучити конкретні прізвища тих людей, які увійдуть до складу громадських радників. Зараз, так, пані Оксано, файл я вам надіслала, в другій вкладці в нас є цифри.
Десь в когось щось гуде. Є. І зараз я виводжу на екран
Так, отримала.
чисел.
У мене все гаразд.
Ще раз?
Ні, все отримала, все гаразд, все бачу.
Та, чи видно зараз на екрані генератор чисел? Та ви бачите, що ми обрали один із українських генераторів випадкових чисел. Це сервіс, який працює в онлайні. Відповідно, там, давайте я для впевненості його ще раз оновлю. От в нас є, якщо зараз ми будемо проводити відбір серед заявок від мешканців віком 35-59 років. У нас є 20 заявок, і нам треба обрати 13 кандидаток. От. Тому генеруємо числа. Отже, і в нас є дві цифри, які повторюються. Відповідно, ще один раз будемо запускати генератор. Отже, пані Оксано, я попрошу вас зараз виділити кольором в табличці і зачитати на загал прізвище, ім'я по батькові людини, яка в списку під номером 19.
Так, Рябченко Олена Миколаївна.
Угу. В списку під номером 1.
Шумицька Юлія Юріївна.
Угу. В списку під номером 16.
Дрофа Вікторія Олександрівна.
Угу. В списку під номером 17.
Зубко Катерина Юріївна.
6.
Овдієнко Тетяна Вікторівна.
14.
Калинкіна Світлана Іванівна.
3.
Кривоносова Тетяна Миколаївна.
6.
А 6 в нас вже була. Що ми беремо?
Ага, теж повторення. Та, окей.
Повтор, так.
Тоді двічі будемо ще запускати. Під номером 9.
Шкумат Ірина Сергіївна.
Мгм. Під номером 15.
Петчун Олена Іванівна.
Під номером 18.
Кривошея Юлія Анатоліївна.
Під номером 8.
Юдіна Людмила Петрівна.
Угу. Є. І тепер я попрошу вас, поки я зараз запущу наступну чергу, нам треба серед тих людей, які залишилися, винести їх в окрему табличку і присвоїти заново номери для того, щоб ми могли обрати ще дві людини, оскільки в нас тут є задвоєння.
Так, тоді дайте мені хвилинку часу, поки я сформую нову табличку, якщо
Та-та-та, звісно.
є така можливість.
Є. Там має залишитися 9 людей в списку, і маємо обрати з них ще двоє.
Є. Можемо продовжувати.
Так, тоді я генерую число. Та, в нас 7 і 5.
7. Будко Тетяна Олександрівна.
Угу.
5. Кащенко Світлана Вікторівна.
Отже, ця частинка групи в нас вже є сформована, і тепер в нас залишається також жінки віком 60 плюс років. У нас там було 9 заявок, і маємо з них обрати 7. Тому зараз генеруємо. Так, і, власне, в нас є номери, за якими в нас ховаються претендентки. Отже, 3,
3. Некрасова Тетяна Дмитрівна.
7,
Мельник Валентина Іванівна.
8,
Неровня Галина Федорівна.
6,
Решетняк Галина Іванівна.
4,
Коровай Ольга Васильівна.
9
Гноєва Людмила Борисівна.
і 2.
Годунова Віра Віліївна.
Мгм. Так, дякую. Фактично, я вас вітаю з тим, що процес жеребкування відбувся. Власне, тепер координаційна група має можливість, маючи контактні дані цих всіх осіб, скомунікувати з ними для того, щоб отримати від них підтвердження і погодження участі у громадянській панелі, а також зібрати необхідні документи для укладання договорів. І наше перше організаційне засідання, на якому всі учасники детально дізнаються про регламент громадянської панелі, ознайомляться з ним, а також засвідчать своїми підписами його дотримання, відбудеться 27 листопада.
Ми попередньо проговорювали цю дату з координаційною та моніторинговою групою. Я бачу, що сьогодні серед нас присутні також і представники координаційної групи. Дякую, пані Наталія Кузьмінчук теж підключилася. Тому я сподіваюся, що вже наступного тижня в нас відбудеться перша зустріч громадських радників, і ми розпочнемо цей процес активної роботи для того, щоб вже до середини грудня напрацювати відповідні рекомендації, які Конотопська міська рада зможе впроваджувати вже наступного року, створюючи умови для розвитку і відпочинку молоді у громаді. Дякую вам і за активну участь, і за підтримку, і за те, що багато роботи пророблено протягом цього року, хоча вона залишається поза таким публічним простором. І сподіваюся на якнайскоріші зустрічі і активну роботу. За підсумками цього жеребкування також буде складений протокол, який мають підписати зі свого боку і представники моніторингової групи, і представники координаційної групи, які супроводжували цей процес, щоб зафіксувати обрання тих кандидатів, яких ми зараз змогли обрати згідно процедури жеребкування. Тому і це відео, цей запис буде також оприлюднений для того, щоб з ним могли ознайомитися бажаючі мешканці. Ще раз всім дякую. Якщо хтось хоче додати кілька слів, зараз є така можливість.
Дякуємо. Так, пані Тетяна, хочу подякувати вам від імені громади за супровід, за підтримку, за допомогу в реалізації цього важливого проєкту. Дуже вам вдячні. Сподіваємося на подальшу співпрацю і чекаємо з нетерпінням в Конотопі для впровадження цієї панелі. Дуже дякую.
Дякую вам.
Дякуємо дуже.
Тоді гарного всім дня і до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
До зустрічі, дякуємо.
Мирного дня всім. До побачення.
Дякуємо, дякуємо, гарного дня.